Моє вітання, шановне товариство. Знаєте, як кажуть з відомої такої кінострічки, шеф, все пропало. От і в нас щось подібне сталося на нашому експерименті з бінарними посівами. Мені чисто з голови вилетіло, що в мене там на кукурузі лобода з краю кинулась. І я зробив мезотріоном. Ну, але це добре, що один оприскувач, тому що в нас вийшло <laughs> тепер два експерименти, які були не заплановані. А тепер по порядку. Була в нас минулого року кукуруза попередником під бінарні посіви гороху і ячменю. І один прохід я хотів подивитися дію мезотріону на лободу. Во, але є одне но. Вона має післядію. І ось там ми поїхали, посіяли горох із ячменем і забули про те, що там був один прохід мезотріону. А зараз він про себе дав знати. Горох піднявся до четвертого листка без ніяких видимих ознак дії після дії мезотріону і почав біліти. Побілів спочатку один листочок, ну, я думав, відкашляє. Але коли подивився, що вже вуса починають біліти, не закручуватись, а просто біліти, дивлюся, що все. Певно, що експеримент завершено. Але, як би вам сказати, як я казав на початку, що незапланованих два експерименти. Що я маю на увазі? Мезотріону був лише один оприскувач. Тобто в нас половина гороху є неушкодженого, половина гороху в нас підпалено мезотріоном. Перший експеримент буде, якщо горох ну, пропаде, тобто на ранній стадії його симбіоз двох рослин, гороху і ячменю, і припинення його вегетації в період 4-5 листків. Це перший експеримент. А другий експеримент буде від компанії Адама. Компанія Адама стверджує про те, що використовуючи їхні аміноюшки, ну це, звісно, від мене така назва, зараз я вам покажу, які препарати ми будемо використовувати, і можна допомогти нашому гороху вижити, і причому дати урожай. Ну, подивимось. Для мене це буде корисно, так як Зараз ну, такі, як би сказати, нічні температури, що хотілося би кращого. І ще щось нас на понеділок, понеділок, вівторок, чи неділя, понеділок ночі передають пониження температури дуже серйозне. Ну, подивимось, яка, надіємося, що морозу не буде, але все може бути. Тобто, якщо наш горох покаже, що він відкашлює, значить, ми будемо після пониження температури застосовувати ці аміноюшки в себе на полях. Отже, друзі, зараз я беру цих два препарати, заправляємось, їдемо на поле, і я вам покажу, що я маю на увазі, коли кажу, шеф все пропав. Так, друзі, заправляємо оприскувач. І в нас буде ось таких два препарати: Аміноксеріон і Експерт Гроу. Подивимось. На мене це якась восипка, якийсь порошок і Експерт Гроу. Ну, буде дуже цікаво. Ми ще не мали досвіду з дією тих препаратів. Але от якщо вони цьому горохові допоможуть, ну зараз я вам покажу. Так, готуємо ми вже котла під покраску. Завтра будемо проводити малярні роботи. Так як ми потрошки, користуючись нагодою, потрошки ми вже взялися за сушку. Наш іскрогасник, він же, правда, стояв там, але в нас отут ми ще робимо монтаж лінії Фадєєва, і нам треба буде ось поставити ось там вібропневмостіл, щоб нам тут в беги можна було забирати насіння. І тут ми рохлею могли собі їх розвозити, а потім погрузчиком пізніше забирати. Але це таке, це пізніше. Зараз ми їдемо рятувати наші демо. Як не демо, це неправильно сказано, наші бінарні посіви. Зараз я бачу вже різницю симбіозу горошку і ячменю. Ну, зараз приїдемо на поле, я вам все покажу. Отже, заправляємося, друзі. Так, друзі, ось така в нас ситуація на наших бінарних посівах. Ну, ми вчора ще агрітоксом вже його зробили, як би сказати, ще йому помогли, тому нашому горошку. Але ось така дія мезотріону. Бачите, вже один оприскувач. Другий оприскувач вже його не було. Це тільки був один експериментальний варіант, але, на жаль, ми забули про нього. Так. Ну, горошок наш, як би сказати, дуже получив по шапці. Ось дивіться, що ми маємо з горошком. Він ось в такому стані. Кинув вуса на долину, скрутився. Ось така ситуація. А ну, в коментарях, хто мав досвід з такої штуки? Поможуть аміноюшки цьому горошку? Чи це вже припинення його вегетації? Так, друзі, це поле, як ви можете бачити, от там воно викорчуване. Це ось такі ліси були, насадження. Ще вони, якщо глянути, ну, камера не дуже показує, вже починають дерева заново проростати. Ну нічого, ми його доведемо до пуття. Будемо мати експеримент. Ось з таким горошком. Я вважаю, припинена <laughs> його вегетація вже, напевне, але, можливо, я помиляюся. І ось з горошком, який не припинив свою вегетацію. Тут в нас хвоща на цьому полі просто жах. Ну, бо корчували ми його весною, як лютий місяць, напевне. Це були дуже мокро. Ми це поле забили, заповзали, переорали, посіяли кукурудзу. Хоче це поле глибокого рихлення. І хоче глибокого рихлення, коли сухо. Ось так виглядає наш горошок, який не був під дією мезотріону. Так, вчора зробили агрітоксом, і наш хвощ вже схилив голову.
Так, що стосується бінарного посіву, то зараз ми не будемо, як би сказати, вдарятися в подробиці, бо це блокнот треба мати. Тут і по добривах є, і по масі тисячі є, і по висіву є. Так як де бінарний посів, у нас горошок і ячмінь, получився ячмінь трошки заріджений. Хоча ми ніби настроювали на 3 мільйони, але, розумієте, вимішувалося воно, це не в два сліди сіяно. Ну нічого, побачимо. Курчат рахують осінню. І я ще би вам хотів показати поле, де не було бінарного посіву, чи є різниця між от таким симбіозом двох рослин і без цього симбіозу. Але це буде в наступному відео. Чи ви, може, не хочете подивитися? Якщо цікаво, вподобаєчка, коментар, що вам цікаво, і ми обов'язково знімемо і поділимось. Отже, друзі, сонце сідає, ми розкладаємось і будемо робити експеримент. От бачите, як видно, що діюча речовина змилася вниз. Ось з краю, вон там, де оприскувач стоїть, там дуже такий горбок прикрий. І там ось ця діюча речовина мезотріону змилася вниз. Сюди. Ну, подивимось. Бачите, поле неоднорідне, не одинакове. Ось темна смуга. От там далі це не наше. Оце така темна і світла, оце межа. Тоді темніша смуга. Тоді ось цей такий лобок світленький. Тоді ось тут без горошку, тут з горошком, а тут з спаленим горошком. Ну, не спаленим, але горошком, який попав під дію мезотріону. Але щоб вже, я мушу взяти сам блокнот, бо, якщо чесно сказати, я не пам'ятаю, де скільки метрів добриво давалося, яке давалося, де взагалі не давалося. І по нормі. І ще забув, тут ще є по питомій вазі ячмінь посіяний. Так що буде цікаво. Отже, друзі, спостерігаємо, а ми працюємо.